Доброго дня, колеги. Сьогодні у нас 2 жовтня. Городище Черкаська, показую вам кишмиш Щелкунчик американської селекції. Тут у мене на прищепі висить 7 грон. Да, здається, 7 грон. Ця прищепа в минулому році дала невеличку сигналку, таку у вигляді пасинкові грони. В цьому році є такі от грони, вони відносно невеликі, але я, скажімо так, не зовсім в цьому нічого немає дивного, тому що тут на цьому кущі в мене, по-перше, це перша ділянка, тут дуже багато затінення. І на цьому кущі в мене тут зоопарк, мабуть, штук 8-10 прищеп, тому такий йде різнобій. Вона дуже щільна, дуже щільна, з хрустом має ягода, гармонійний смак. Вона в цьому році в мене горошнула, що є, знову ж таки, не дивним. Я планую його все-таки перенести на основну ділянку і посадити його у вигляді кореневласного варіанту, тому що чув версію, що Щелкунчик не для наших умов. Ну, дивіться, це умови центральної України. Він практично вже набрав кондиції, він має солодку щільну ягоду. Я, звичайно, його не знімаю, тому що я хочу залишити на зберігання. Він лежкий, і я думаю, що це все одно непоганий варіант для умов центральної України. Всього найкращого.